І вибухівка спрацювала, вона підірвала половину моста, по іншій ворог проїхався.
Тут я не можу погодитись з цими оцінками генерала Наєва, оскільки ми проводимо розслідування власне того, що трапилось на півдні України. І минулого року журналістка «Бутусов плюс» Ірина Стороженко зробила просто один з найбільш вражаючих фільмів розслідувань, які я бачив по війні. Це історія подвигу матроса сто тридцять сьомого десантно-штурмового батальйона Скакуна, героя України Скакуна. Це молодий хлопчина, який тільки потрапив на службу в армію. І там його побратим, який разом з ним здійснював підрив і бачив, був свідком безпосередньо подвигу свого побратима, чітко розповідає, як це було. Насправді були, була підготовка до підриву мостів, була підготовка, але команд на підрив вони не отримали.